Позитивну рекомендацію щодо майбутнього членства України у НАТО на цьому засіданні міністрів закордонних справ країн НАТО, яке відбудеться в Брюсселі 3-4 грудня. Які ваші очікування? Чи варто нам чекати запрошення України, хоча б формально, враховуючи, що є, як каже президент, певний скепсис у деяких країн, зокрема і у Сполучених Штатів Америки, і у Німеччини, і там та ж Угорщина, і люди із команди Трампа, вони теж не натякають нам про те, що Україна може бути в НАТО, хоча б в якомусь там оглядному майбутньому.
Ну, по-перше, президент реалістично дивиться на ситуацію. Так, від цього засідання ми могли б отримати або маємо отримати, подивимося, не так довго вже залишилося чекати, рекомендацію запросити нас. Але ключове слово, на якому наголосив президент під час брифінгу, це наявність політичної волі стосовно цього питання. Не тільки ті країни, які не бачать нас в НАТО або поки що не бачать, але й політична воля американського лідера нинішнього, який ще перебуватиме ще щонайменше пару місяців на своїй посаді. Отут питання знов стає грубо, тому що ми цієї політичної волі не бачимо. І Байден пояснює це і в своїх інтерв'ю, і своїми діями демонструє, що поки що він на це не готовий, на превеликий жаль. Але я хочу нагадати нашим глядачам, що дуже багато моментів, ті, що стосуються навіть озброєння, вони починалися слово взагалі ніколи, а закінчувалися тим, що у нас ця зброя з'являлася у наших військових. Тому тут треба просто працювати в цьому напрямку і не опускати руки, тому що рано чи пізно ми це все отримаємо. Маю на увазі кейс НАТО.
Ну, бачите, це зовсім непорівнянні речі, коли ми говоримо про якісь види озброєння і про членство в НАТО.
Чому? Це теж політична воля. Тауруси, от вам гарний дуже приклад. Коли немає політичної волі, немає таурусів. Коли немає політичної волі, немає згоди Німеччини на вступ нас в НАТО. Це все нормально. Для нас НАТО – це теж зброя. Захисна зброя, тому що це оборонний блок. І ми того туди й прагнемо потрапити, щоб зробити НАТО сильніше і себе теж. Тому немає нічого неможливого, а на війні все зброя. Немає нічого, крім зброї.
Пане Олеже, президент Володимир Зеленський відкидає варіант запрошення лише неокупованої частини України, тобто вся Україна, включно із тимчасово окупованими територіями, вочевидь, цього не може бути зроблено з боку Північно-Атлантичного альянсу. Водночас президент говорить про парасольку НАТО. Як ми можемо трактувати варіант цієї парасольки, і який це може бути варіант, і які взагалі варіанти можливі такої безпекової угоди, назвімо це так?
Ну, наскільки я зрозумів, якщо я правильно зрозумів слова президента, то він на нинішній момент хотів би, щоб було запрошення, і це один із перший пункт плану перемоги для всієї території. Тобто запрошення, воно нічого не вартує НАТО, взагалі жодного центу. І це тільки можна розглядати як сигнал. Тому запрошення, воно може поширюватися на всю територію, тому що запрошення не передбачає негайний вступ і не передбачає застосування 5 статті НАТО, так? А в перспективі там уже можна буде дивитися, як це все буде розвиватися, але ж, знову ж таки, ключовим словом є політична воля Альянсу зробити цей крок назустріч Україні. Тому що, знову ж таки, я наголошую, що у НАТО є, в кейсі НАТО є декілька складових. Це сигнал, тобто для України і для нашого ворога, і для наших партнерів, що Україна буде в НАТО. Це питання вирішено, але коли? Да? І сам вступ, це теж ми розуміємо, що під час війни це неможливо зробити повноцінно, а також отримати повноцінну парасольку. Тому зараз йде мова, наскільки я зрозумів, про отримання не гарантій, а сигналу і посилення України як такої для переговорного процесу, можливого переговорного процесу для встановлення справедливого миру.
Дякуємо, що долучилися до нашого ранкового ефіру. Олег Лісний, політолог, був з нами на